Вітаю вас, мої любі сонечки. Сьогодні зранку, коли ми з вами були в молитві єдиній за Україну, ви не уявляєте, яка відбувалась краса. Ми віддали низьку енергію, об'єдналися, завантажили високу і завантажилися просто гігантський кристал. І нам в серця полилась божественна енергія. Я сподіваюся, що ви відчули, як сьогодні Творець нас просто така дар, нагорода для нас всіх. І коли я приїхала, мені зразу ж прийшло записати відео, щоб ми вже робили по-новому ранішню молитву, тому що у нас вже рівень такий провідників продвинутий досить, тому нове налаштування на ранок. В дев'ятій ранку, коли ми молимося з вами, мої любі провідники світла, налаштовуємося, і це тепер наша нова практика. Налаштовуємося в дев'ятій ранку за київським часом і проявляємо намір. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди, назавжди, назавжди. І ми робимо вдих. Вдихаємо, входимо в поле Творця, видихаємо своє серце, його божественну енергію. Розширяємося на всю Україну, на всі території, навіть окуповані. Просто розширяємося. Вдих робимо, розширяємося на всіх людей, на всю територію, всіх, хто тут є, об'єднуємося повністю з Україною. Вдих, підіймаємо цю енергію вверх, віддаємо Творцю, і все низьке, все пішло, пішло вверх, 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 віддали. І завантажуємо високу енергію, таку ніжно-блакитно-кристалічну. І проявляємо намір про те, що я проявляю небеса на цій святій землі Україні. Назавжди, назавжди, назавжди. Ще робимо вдих. Вдихаємо Творця, енергію божественну, кристалічну чистоту небес. І завантажуємо, видихаємо величезний кристал блакитний на територію всієї України, на всі її, на всі її абсолютно територіальні кордони. Якщо йде кудись далі, значить хай йде. Просто віддаєте це в божественну волю, нічого не контролюєте, куди йде. І в цей самий момент, коли ми видихаємо цю кристалічну енергію, ми наповнюємо серця тих, хто зараз з нами молиться. Ми працюємо як провідники і тим передаємо цю божественну енергію, хто готовий пробудитися на цій землі. Мої любі сонечки, це дуже-дуже потужно, неймовірна практика, слава Богу. Дякую вам за те, що ми всі разом з вами зранку в цій неймовірній божественній молитві. І завтра вже ми з вами будемо робити по-новому, мої любі сонечки. Тобто вдих, з Творцем з'єднались, завантажили високу енергію, потім кристал, і людям так само кристал. Люблю вас та обіймаю.